Що буває, коли продаєш нижче ринку? Буває дуже просто. Товар вимивається і все. От мав купа цапф. Цапфи на двісті сорок четвертий кузов. Це шістнадцята база, шістнадцяті колеса. Ліва, права, і з п'ятнадцятих лишилося чотири штучки. Тут колись була гора ціла. Ціла величезна гора була цапф. Тому що ціна була ринкова або середня по ринку. Коли ти розумієш, що у тебе ціла гора і тобі треба щось з тим робити, опускаєш нижче середнього ринку, так? І все, цапфи вимились. Це на двісті сорок четвертий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Просто цапф вже майже немає. Лишилося чотири штучки на п'ятнадцятий радіус колеса, там де ступиця розболтовка п'ять на сто вісімнадцять. І є дві штучки на шістнадцятий радіус колеса, розболтовка ступиці п'ять на сто тридцять. І все, більше нема. Це двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі шостого року по дві тисячі, з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. О, так буде правильніше. Кому потрібно, залишки, все. Але ціна вже не є нижче ринку, ціна є ринкова. Конкуренти телефонують і кажуть, а що ти робиш? Чого ти продаєш дешево, якщо, якщо така ціна, а ти продаєш дешевше? Я кажу, та мав цілий, цілу гору мав, то й треба було попродавати. Тому опустив нижче. Зараз вже не буде нижче, буде ринкова ціна. Але кому необхідно, вони є в наявності. Ще є. Телефонуйте, контакти в шапці, консультації безкоштовно і домовляємося.